Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний задній перемикач від якісної велосипедної торгової марки Shimano. Модель даного перемикача називається е, R D M сім тисяч одинадцять S G. Це велосипедний перемикач класу S L X. Це велосипедний перемикач, який використовують в умовах е, е, різних е, е, поїздок на велосипедах X C, це мається на увазі циклокрос. Е, T R – це е, трейл, е, гірські велосипеди. Тобто цей велосипедний перемикач для велосипедів з е, трансмісією гірського велосипеда на одинадцять швидкостей заднього колеса. Тобто під касету на одинадцять зірочок. Як ви бачите, ось воно отак продається в нашому київському велосипедному магазині. Е, є інформація о тому, що це модель R D M сім тисяч одинадцять S C одинадцять S. Е, з іншої сторони є абревіатура, це для того, е, які механіки е, бажають знати, який велосипедний перемикач за цифрами. Ну, ось він отак продається окремо в коробці, його дуже зручно навіть на подарунок. Велосипедисти оцінять даний перемикач. Даний перемикач е, віднос-, відноситься до перемикачів високого класу. Ну, як ви бачите, ось в такій коробці є мануал, який дозволяє е, якісно налаштувати цей перемикач, але він, цей мануал, для усіх велосипедних перемикачів без винятку. Тобто нічого особливого там нема. Е, ось в цей перемикач в такому, е, в такій плівці продається, дуже зручно. Е, стоїть відзначити, що він е, direct mount, тобто пряма підводка тросику в комплектації до велосипедів. Дуже е, просто і елементарно його встановлювати на велосипед. Ну, це е, суто до е, високоякісних перемикачів на велосипед. Ну, S L X – це е, високий рівень перемикачів, це клас велосипедних перемикачів високого класу. Що цей е, перемикач має? Е, е, Dyna Assist одинадцять. Це мається на увазі технологія, яка має можливість кріпити цей перемикач з урахуванням високої вібрації. Ось рычажок, бачите? Хоп! Його ось так підіймають, і він тоді міцно працює, він не має е, пригучості, він тоді на гірських спусках не буде стрибати. І це е, робить перемикання більш жорстким, більш тугим, але ланцюг не буде дребезжати через оцей е, механізм. Е, велосипедисти, які дуже Гарно працюють. На велосипедах їздять багато. Вони оцей рычаг перемикають ногою. Тобто це насправді дуже якісна е, рычаг, який дозволяє перемикачу не стрибати зайво. Але це виявляється трішечки е, е, жорсткішим перемикання самого передача. Цей перемикач має довгу лапку, підходить до е, касет з великим кількістю зубців на великій, на, на великій касеті. Ну, звичайно, одинадцятишвидкісна передача – це завжди велика кількість перемикачів. Ну, е, треба відзначити, що е, велосипедний перемикач взагалі має міцну пружину. І коли питають, чому велосипедні перемикачі одні дорогі, другі дешеві, тому що у них оця, оцей, оця пружина більш міцніша. Якщо оця міцна пружина міцно здавлює, тоді перемикання здійснюється більш чіткіше. Також оця лапка, оця частина перемикача, вона з металу зроблена і вона міцна, вона легка, як ви бачите, багато отворів, і вона не е, дуже багато важить. Також оця лапка має додаткові отвори, це е, додаткове облегшення самого перемикача S L X R D M сім тисяч. Даний перемикач продається в нашому київському спортивному магазині VeloViva на Харківському шосе. У нього є, як ви бачите, отут два болти, які не дозволяють спригувати та запригувати більше чи далі ланцюгу. І ось третій рычаг, який дозволяє регулювати, от він ось цей, він дозволяє регулювати максимально близько, близько розположення оцих роликів, оцих роликів до зірочки. Взагалі-то часто так трапляється, що якщо на маленькі зірочки працює гарно, то на велику, як подимається цей перемикач, коли подимає на велику е, е, зірку ланцюг, то тоді не дуже близько розполагаються оці ролики. Тоді оцей болт третій, ось він, о третій, два болти друг проти другого, а третій він робить близько підводку оцих роликів до задньої великої зірочки. Касети на одинадцять швидкісну касету. Сподобався відеоогляд велосипедного перемикача S L X сім тисяч. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині. Треба відзначити ще і вагу. Інколи це дуже важно, щоб знати, скільки важить перемикач. У нас є якісні ваги, вони суто для велосипеда. Даний перемикач має вагу триста тридцять грамів. Сподобався відеоогляд велосипедного перемикача сім тисяч від торгової марки Shimano. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, купуйте, замовляйте. Постійно покупцям завжди знижки. До зустрічі!